Вітаю! Сьогодні KOVI триста PRO два T, який я буду готувати до нового сезону. Спойлер! Глобального розточительства на тюнінг не буде. Ціль, яку я переслідую, це усунення проблем, з якими я зіштовхнувся при покупці та під час нетривалої експлуатації. Поки буду розпалювати булер'ян, розповім про план робіт. Основні питання – це запуск двигуна, передня вилка, задній амортизатор, налаштування карбюратора, лапка ка пе пе, деяка модернізація по електриці, важіль зчеплення. Це те, чому буду приділяти увагу в першу чергу, а там, що в ході робіт буде вилазити, теж буду дивитись і показувати. Почнемо, напевно, із стартера. Під кінець сезону він почав крутити в холосту майже кожне друге натискання на кнопку. Я думаю, що швидкий вихід із строю бендикса напряму пов'язаний з поганим запуском двигуна, що в свою чергу пов'язано з погано налаштованим карбюратором з коробки. Мої звернення в гарантійний ремонт поки не дали результату. Записав відео з проблемою і відправив. У відповідь отримав «Зарядіть А К Б». Зарядив, записую відео з мультиметром в кадрі для розуміння, що А К Б заряджений і проблема явно не в А К Б. У відповідь отримав пораду зняти та змастити бендикс. Ця розмова з інженером по гарантії була ще до нового року, і от тільки через місяць або півтора знайшов час, щоб розібратись з цим всім. Зібравши трохи інформації, зрозумів, що це така сама проблема, як і у Рудої Бестії. Там пропонують купити в якості донора бендикс від Honda Lead дев'яносто і пересипати все на вал від оригінального бендиксу. Замовив бендикс і розпочав роботу по його зняттю і дефектовці. Спочатку відкручуємо лапку ка пе пе. Потім по кругу відкручуємо болти бокової кришки генератора. Кришка прикручена болтами різної довжини. Два болта довші, вони йдуть напроти направляючих кришки, всі інші короткі. І знімаємо кришку. Вона сидить щільно, тому що статор на кришці примагнічується до ротора, плюс вони прокладку намазали герметиком. Далі витягуємо бендикс і йдемо його розбирати.
Затискаємо його у лещата через м'які губки, надавлюємо пальцями на верхню тарільчату шайбу, щоб вона звільнила доступ до стопорного кільця. Далі беремо пласку викрутку і наша задача вивести стопорне кільця з його пазу, піднімаючи вгору. Нічого складного, треба трохи часу і будьте обережні з руками, вдягайте перчатки. Після того, як вивели стопор з проточки, просто обертаємо муфту проти годинникової стрілки, тим самим піднімаємо кільце вверх, потім тягнемо вверх і знімаємо все разом. Я розібрав бендикс, щоб подивитись, в чому проблема. При спрацюванні бендикса муфта обертається проти годинникової стрілки. Частина, де встановлені грузки, повинна також обертатись разом з ним. Коли муфта обертається за годинниковою стрілкою, виходячи з зачеплення з маховиком, шестерня обертається вільно через наявність обгонної муфти, інша частина повинна стояти на місці. В мене тримач грузків почав обертатися вільно відносно валу муфти. Конструктивно тримач грузків повинен бути напресований на вал. Тепер розберемо і подивимося, що там трапилось. По-перше, в обгонній муфті вільно щось бовтається. Це досить гарно чутно на відео. Якщо розвальцювати муфту, там всередині будуть підпружинені ролики, можливо, якийсь випав або лопнула пружинка. Знімаємо фіксуючу пружинку, дістаємо грузки, а тепер треба зняти стопорне кільце. І тепер ми наглядно бачимо, що тримач грузків вільно обертається відносно внутрішнього валу обгонної муфти. Знімаємо тримач грузків. Ось так виглядають встановлені на нього грузки і зафіксовані пружинкою від випадання. А тепер беремо муфту і оглядаємо посадкове місце, куди напресований тримач. І тут ми можемо бачити виробітку металу, його наче сточило і з'явилась сходинка. Виходить, що це трапилось із-за неправильних розрахунків або використання не тих матеріалів у з'єднанні типу посадки з натягом, що призвело до проковзування деталей у цьому з'єднанні під час роботи або навантаження. Додаю фото, бо розумію, що на відео можливо цього не побачити. Муфта наче працює, але все ж таки всередині щось там випало і бовтається, чи ролик, чи пружинка, і також є виробітка на валу, там де напресовується тримач грузків. Швиденько збираю і показую тепер вже у зібраному вигляді. Тепер, я думаю, ви розумієте, про що йшла мова. Цей тримач грузків не повинен вільно обертатись відносно валу муфти, тому бендикс можна рахувати несправним, який підлягає заміні. А поки буде вирішуватись питання заміни, вирішив поставити збірну солянку із Honda Donor. Перемиваємо вал і шестерню від густого мастила, тому що навіть в автомобільних стартерах ніколи не використовується густе мастило. І збираємо все взад на синтетичному моторному мастилі, але без фанатизму. Декілька гарних капель вистачить для змащування.
А К Б заряджений, включаємо запалювання, вижимаємо зчеплення. Вийшло фіаско, бо він крутить так, ніби це чотирьохтактний двигун, щось дуже сильно тягне. Знову розбираємо. Тоді я ще навіть не здогадувався, що проблема якраз таки в солянці, і почав грішити на втулки бендиксу. Чому, запитаєте ви?
А я сейчас вам покажу.
Перед тим як ставити солянку, я промивав втулки в картері і в бічній кришці. Коли продував стисненим повітрям, то одна втулка вилетіла з картеру двигуна. Я дуже здивувався, як таке можливо. Беру втулку і пробую надіти на вал бендикса, щоб подивитись, який зазор в цій парі. А зазор там реально космічний. Так, я розумію, що втулка розрізного типу і при запресовці в картер замок зійдеться, а зазор зменшиться. Але цей люфт мені спочатку не сподобався, коли я перший раз збирав і бендикс в ньому бовтався. Тоді я попросив токаря виточити мені дві втулки з бронзи. Це досить популярний мод на руду бестію. Вони продаються навіть на Аліку. Дві втулки і направляюча для запресовки. Токар взяв кришку, стару втулку, бендикс і згідно замірів виточив дві нові втулки. А тепер давайте порівняємо старі і нові втулки. Як можемо бачити, зазор мінімальний. Він є, але у допуску, не те що на рідних. Запресовуємо втулки в картер і кришку, для надійності можна використати лактайт. Змащуємо втулки моторною оливою і збираємо все взад. Пробуємо, і знов та сама історія. Starter круте, але тягне.
Wait a minute.
Тоді до мене все ж таки закралась думка, що проблема реально в солянці, іншого вже не дано. Знімаю бендикс, розбираю його і приймаю рішення ставити рідну муфту. Для того, щоб тримач грузків не обертався навколо валу, вирішив по колу його прокернити. В черговий раз все збираю.
<laughs> Yeah, boy.
Ну нарешті запрацювало. Я вже той бендикс знімав, розбирав, збирав, ставив стільки разів, що вже можна здавати норматив по його ремонту і заміні. Я думаю, що обгонна муфта від лідовського бендиксу не зовсім підходить під наш бендикс, хоча вона має схожу форму і кількість зубів, але у ході випробувань ви самі бачили і чули різницю між тим, як крутить starter двигун з рідною муфтою і з лідовською. А фактично було витрачено немало часу на пошук і усунення несправності.
Так, це купа непотрібних рухів, яких би вдалося уникнути, мав би я на руках новий бендикс. Всього-то потрібно було зняти кришку, зняти бендикс, поставити новий, закрити кришку і забути. Але є одне але. В нашому телеграм-каналі є хлопець, якому відправили одразу по гарантії новий бендикс, і він теж скаржився, що нічого не допомогло, він також не завжди спрацьовує. Тому, можливо, питання стосовно нового бендиксу ще відкрите, але щоб перевірити власну теорію, треба отримати новий бендикс, чого мені не вдалося поки. Буду подавати запит дилеру на гарантійну заміну бендиксу. Тим паче всі ознаки його несправності є. Це випавший ролик або лопнута пружинка в обгонній муфті та зношення металу на валу муфти. Як тільки отримаю якісь результати стосовно гарантії, одразу дам знати. А на цьому в мене поки все, далі будуть ще відео по ковіку, матеріалу вистачає. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.